Ти б вибрала зараз якусь іншу країну для проживання, якби ми не знаходились в Албанії?
Мабуть, ні.
Чому?
Мені тут комфортно, мені тут подобається. Все те, що відбувається, мене влаштовує, мене нічого не напружує.
Так це ж бідна країна, тут роботи нема, всі розповідають, тут робити нічого. Що тут взимку робити?
Відпочивати, що тут взимку робити? Не працювати, відпочивати. Можна он піти до цих бомжей-індусів, поряд з ними посидіти, запитати, як тут жити, <laughs> не працюючи. По-моєму, вони дуже класно тут живуть.
І що це за країна? Тут нічого українцям не дають, ні макарон, нічого. Ти представляєш, як тут можна жити взагалі?
За все, що дають, прийдеться платити. Не одразу, але з часом все заберуть за те, що дали безкоштовно.